Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття, на якому ми познайомимося з родиною та з сім'єю. Послухайте, будь ласка, віршик. Моя сім'я, моя родина. У ній є тато, мама, я, є бабця і дідусь є сивий, а ще є братик і сестра. Мій тато мужній, працьовитий, тато сильний, він справжній фіксик на всі сто. А мама ніжна і ласкава, вона нас любить, як ніхто. Дідусь з бабусею – це ласка, любов і відданість повна. Це на добраніч добра казка, а вдень завжди весела гра. З сестричкою і братиком добре дружити, мультик цікавий разом подивитись, іграшкою завжди уміти ділитись. А я маю гарну звичку всім казати, що я величка, і ще знаю добре я, що родина – це сім'я. Малята, скажіть, будь ласка, велика сім'я, велика родина. Це гарно, це дуже добре, що кожна дитина має таку родину. Так, малята, це дуже добре, що кожна дитина має таку велику родину. А ви маєте родину? А ви маєте велику сім'ю? Люба малеча, ось так в цьому віршику йдеться про сім'ю. А що ж таке сім'я? Сім'я, діти, це ви, це ваші братики, сестрички. Сім'я – це мама й тато. Для вас вони батьки, а ви для них донечки й синочки. Сім'я, малята, це дідусь і бабуся, для них ви онуки. Сім'я – це велика і дружня родина, де усі поважають один одного, цінують. Діти, в народі є таке прислів'я: не потрібен і клад, коли в сім'ї лад. А ще хочу вам додати, малята, що в дружній родині люблять весело проводити час. Отож пропоную вам трішки відпочити.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. По Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай.
Малята, ще вам хочу додати, що найдружніша є та родина, котра турбується і працює разом злагоджено. Скажіть, будь ласка, чим може бути корисним проводити час разом з батьками? Ану, подумайте. Так, ви можете побути поруч з рідними людьми, поспілкуватися, допомогти їм в чомусь, навчитись чогось хорошого та корисного. Коли ви всі разом, то ви відчуваєте те, що вам приємно, радісно, весело і цікаво. А як ви гадаєте, люба малеча, мамі з татом також приємно бути з вами? Що відчувають вони? Так, коли ви поруч з ними, їхні улюблені малята, батьки дають вам любов, ласку, турботу про вас проявляють. Люба малеча, я хочу вам додати, що в дружній і міцній родині чим займатися дитині? Можна мамі помагати, посуд мити, витирати, можна тату стать в пригоді працювати на городі, ну а потім всім гуртом відпочити всім разом. Ось так, моя люба малеча, тож і я вас закликаю бути разом поруч із своїми батьками та допомагати їм. А на цьому все. До побачення!